На МАП Порубне собака прикордонників виявив у водія наркотики. Під час здійснення прикордонного контролю службовий собака прикордонників зреагував на порожній салон мікроавтобуса громадянина України. Під час додаткової перевірки охоронці кордону знайшли у корпусі авто прихований паперовий згорток з речовиною зеленого кольору рослинного походження. За даним фактом до Служби безпеки направлено повідомлення за статтею «Контрабанда наркотичних засобів». Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Військовий перевертень. СБУ затримали ще одного агента ФСБ. Зрадником виявився військовий Національної гвардії України. Його російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Він займався підготовкою нових повітряних атак РФ по об'єктах критичної інфраструктури столиці, зокрема, зливав геолокацію теплових електростанцій. Усю отриману інформацію російський агент направляв ворогу через месенджер у вигляді фотографій з описом системи охорони. За кожне виконане завдання фігурант отримав від 100 до 1000 доларів. Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Щоб залучити військового до негласної співпраці, ФСБ задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на ФСБ. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці.
Прикордонники зупинили контрабанду сигарет на кордоні з Румунією. Учора ввечері прикордонники Чернівецького загону зафіксували рух групи осіб з великими пакунками біля кордону з Румунією. Помітивши прикордонний наряд, порушники кинули свій вантаж та почали втікати. Не зупинили їх і попереджувальні постріли вгору. Охоронці кордону вилучили близько 3000 пачок сигарет без марок акцизного податку на загальну суму близько 135 тисяч гривень. Наразі тривають пошуки осіб, причетних до протиправної діяльності. СБУ затримала екс-диякона УПЦ МП, який відправляв ухилянтів за кордон під виглядом церковних місіонерів. Служба безпеки викрила на Одещині ще одну схему ухиляння від мобілізації та нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. Під час комплексних заходів затримано колишнього диякона Одеської єпархії УПЦ МП. За гроші він допомагав потенційним призовникам виїжджати до країн Євросоюзу як церковні клірики. Для реалізації оборудки фігурант підробляв списки місіонерів, які нібито від імені керівника єпархії мають їхати за кордон у справах релігійної громади. Вартість одного місця у списку становила від 4,5 тисячі доларів США. Сума залежала від терміновості виїзду та фінансових можливостей клієнтів. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення.
Патрульні поліцейські допомогли старенькій чернівчанці, яка впала з ліжка і не могла підвестися. Єдине, що робила, стукала, щоб її почули сусіди. Близько другої години ночі до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що невідома особа кричить та стукає у двері. До однієї із багатоповерхівок на вулиці Першотравневій одразу прибули поліцейські. Інформація підтвердилася. З однієї із квартир було чутно, як хтось просить про допомогу, але двері квартири ніхто не відчиняв. Сусідка підтвердила, що у квартирі перебуває жінка похилого віку, яка не ходить. Оскільки її життю могла загрожувати небезпека, патрульні прийняли рішення потрапити до помешкання. Усередині вони знайшли пенсіонерку, яка сиділа на підлозі та просила їй допомогти. Поліцейські попіклувалися про громадянку, а сусідка зв'язалася із сином жінки та повідомила про даний випадок.
Де ви? Ой, ви впали. Ой-ой-ой.
Сползла.
Повзли. О, Господи, давайте вам поможемо. Добре, добре. Давайте.
Не, чтобы не поднимет тяжелое.
Ні, ти що, ми вас піднімемо. Давайте, давайте. Чекайте, чекайте. О, так, опа. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь.
Простір, у якому діти почуватимуться у безпеці, як буковинські правоохоронці працюють за методикою зеленої кімнати. Спілкування з неповнолітніми потребує особливої обачності та професіоналізму, особливо якщо мова йде про учасників чи очевидців злочинів та правопорушень, зауважує начальник ювенальної превенції Микола Басараб. Тому для кращої взаємодії правоохоронців із дітьми у відділах поліції облаштували кімнати, дружні до дітей.
Ми пропонуємо дитині обрати найбільш зручне місце для неї. Да? Тобто присядь, де тобі зручно, де би ти хотів присісти, щоб ми з тобою могли поспілкуватися. Відповідно, дитина обирає собі місце, де їй буде комфортно. Вона може сісти тут, да, може сісти за стільчик, може сісти на диван, може сісти біля цього столика.
У кімнаті діти можуть малювати, грати у настільні ігри та відволіктись від пережитих подій. Старший лейтенант з Новоселиці Роман Гуцу працює ювенальним поліцейським близько 5 років. Каже, зелена кімната набагато привітніша для дітей, ніж звичний кабінет інспектора.
Зелена кімната в нас працює вже 2 роки, де ми працюємо з дітьми. Працюю з дітьми, які в мене перебувають на обліку. На даний час у мене на обліку троє дітей. Є такі випадки, коли батьки, скажімо, що потрібно, щоб водночас були присутні, але не були в цьому приміщенні, тому батьки спостерігають за дитиною. Є відеокамери, де можуть спостерігати, де ми працюємо з дітьми. Також залучаємо постійно безпосередньо психологів.
Методика зеленої кімнати широко розповсюджена у більшості європейських країн та навіть передбачена міжнародним законодавством. У ювенальній поліції кажуть, подібні кімнати облаштовані не тільки у підрозділах поліції, а й у різноманітних центрах для реабілітації.
Європейське законодавство вимагає, щоб такі дії здійснювалися безпечним дорослим, тобто особою поліцейський, який спеціально навчений проводити опитування дітей, і він володіє знаннями, необхідними для застосування методик, дружніх до дитини.
Друга вимога – це здійснення таких дій, тобто опитування, інтерв'ю чи навіть превентивні заходи з дітьми в спеціалізованому приміщенні. Тобто таким чином реалізовується філософія «безпечний дорослий, безпечне місце» і як наслідок дитина в безпеці.
На Буковині відкриті 9 кімнат, дружніх для дітей. Зокрема, 7 з них облаштовані у підрозділах поліції.
На Буковині судитимуть настоятеля чоловічого монастиря УПЦ МП Лонгина. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зазначається, що у виступах священнослужителя були повідомлення, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі між віруючими УПЦ МП та ПЦУ. Відповідні висновки підтверджено судово-лінгвістичною експертизою. Справу скерували до суду. Санкція статті, яку кваліфікують, передбачає штраф та обмеження волі від 3 до 5 років. У іноземця на кордоні службовий собака прикордонників виявив наркотики. Чоловік 1969 року народження приїхав до пункту пропуску Порубне, щоб заїхати з Румунії до України. Метою перебування в нашій державі зазначив туризм. Під час проходження прикордонного контролю на даного громадянина та його валізу спрацював службовий собака прикордонників. У ході подальшої перевірки в пачці цигарок та в особистих речах правоохоронці виявили речовину рослинного походження, попередньо марихуану. За даним фактом направлено повідомлення до Національної поліції.